Росія вже почала застосовувати солдатів із Північної Кореї у штурмах. Про це заявив Володимир Зеленський. Він додав, Путін вчить солдатів КНДР сучасної війни, щоб дестабілізувати ситуацію у світі.
Сьогодні вже є попередні дані про те, що росіяни почали застосовувати в штурмах солдатів з Північної Кореї. Помітну кількість. Росіяни включають їх у зведені підрозділи та використовують в операціях у районах Курської області. Поки що тільки там. Але ми маємо інформацію про те, що можливе застосування і на інших ділянках фронту. Втрати серед цієї категорії вже теж помітні. Фактично Москва втягнула в цю війну ще одну державу. Причому втягнула максимально. Якщо це не ескалація, то що тоді ескалація?
Росія втягнула у війну в Україні війська КНДР, а згодом Кремль може використати їх в агресії проти інших країн. За словами керівника Центру протидії дезінформації Андрія Коваленка, Європа має серйозно ставитися до нових загроз і реагувати жорстко.
Військові КНДР у російській формі беруть участь в штурмах на Курщині. Росіяни роблять ставку на кількість і намагаються за допомогою корейців проводити штурмові дії, коли задачею корейців є пробігти під ударами наших сил і зайняти ті чи інші ділянки. Втрати серед військових КНДР вже є. Щодо їх якісних здібностей, піхотинці, які вправляються з радянською зброєю і біжать вперед. Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при РНБО.
Пане Буряченко, як бачимо, Росія активно вже почала застосовувати північнокорейських бійців, зокрема і у штурмах, і вже є немалі втрати серед них. На вашу думку, який це сигнал для наших союзників, для європейських партнерів? Чи буде їхня реакція на це дійсно жорсткою?
Ну, перш за все, це чергове підтвердження, що дійсно Російська Федерація, по-перше, ескалує додатково, а по-друге, масштабує конфлікт, по суті, переводячи війну і на інші частини світу, і на інші континенти. Тобто роблячи війну глобальною в цілому, несучи відповідний дисбаланс, в тому числі і в архітектуру світової безпеки додатковий. Ми з вами про це, до речі, говорили, про застосування північнокорейців на війні проти України, і якраз от зробили акцент, що зараз наразі, скоріш за все, їх будуть використовувати саме на Курщині. Ну, направду, по цілому ряду причин, тому що є язиковий бар'єр все ж таки між ними, ми маємо це розуміти, і просто наповнювати ними якісь там чинні підрозділи окупантів, припустимо, на Донеччині, ну, направду, трішки важко. З іншої сторони, зараз, наскільки ми розуміємо, є політична складова також цього питання, що Путін хоче показати північнокорейцям, що вони не просто використовують їх як, ну, для м'ясних штурмів, да, як це вони використовують на Донецькому напрямку, да, на Покровському, от, а що вони намагаються працювати з ними локально зараз на Курщині. Для чого? Відповідь дуже проста. Для того, щоб попросити потім ще північнокорейців і зробити їх контингент ще більший, відповідно, ще масовіший. Чи це від цього виграє Північна Корея? Ну, то звичайно так, тому що для Північної Кореї людське життя абсолютно до цього тоталітарного режиму нічого не вартує. А от в Росії вони можуть попросити технології, військову техніку сучасну, ті ж самі ракети, обхід від санкцій, під якими тотально зараз і давно вже перебуває Північна Корея. Ну і, звичайно, Путін платить грошима, які все одно в нього є від продажу енергоресурсів, нафти, газу, лісу, алюмінію і так далі, і тому подібне. Ну, тобто, направду, да, дійсно, наш президент абсолютно правильно акцентує на цьому питанні для наших партнерів, ну, тому що це, по-перше, ескалація, на яку потрібно щось відповідати значне, а по-друге, це потенційний конфлікт в Азійсько-Тихоокеанському регіоні за рахунок підсилення Північної Кореї. І, направду, це значно збільшує шанси на поновлення бойових дій між двома Кореями, між якими, нагадаю для наших глядачів, до сих пір немає навіть мирного договору.
Мене дещо дивує, як європейські політики говорять про цю нову вісь зла, яка вибудовується: Росія, Іран, Північна Корея, плюс дуже ймовірно Китай. І вони про це говорять так, як ніби це щось, що далеко і їх не стосується. Хоча ми вже бачимо, на якому рівні їхня співпраця, вже війська КНДР прямо разом з російськими військами ідуть, штурмують позиції Збройних сил України.
Да.
Ви сказали, що така ситуація потребує...
В уніформі Російської Федерації.
Ну, це вже деталь, сам факт. Ви сказали, що така реакція потребує якихось дій з боку Європейського Союзу. На вашу думку, які речі їм слід переосмислити у своїй політиці, у політиці своєї оборони, враховуючи, що вісь зла не просто сформувалася, вона вже наступає в бік Європейського Союзу?
Ну, направду, багато чого потрібно переосмислити. Потрібно, перш за все, переосмислити, що саме Російська Федерація, саме путінський режим є, по суті, основний деструктивний елемент в архітектурі світової безпеки. І тримати членом Радбезу з правом вето країну, яка, ну, по суті, є агресором, да, вже не тільки відносно України, чи Грузії, чи багатьох ще країн, там, да, тої ж самої Молдови, а яка просто вже масштабує війну. Ви абсолютно правильно кажете, це Азійський континент, Близький Схід, це той самий Китай, Північна Корея і Іран. Це тільки мінімум. Тобто потрібно дійсно не шукати способів примирення і висловлювання глибокого занепокоєння. Да? Як от, пам'ятаєте, Шольц нещодавно дзвонив Путіну, а після того Путін вдарив міжконтинентальною ракетою по Дніпру. Тобто не потрібно Ставати на ті самі граблі кожен раз і в одному самому місці. Потрібно займатися власною безпекою, потрібно підсилювати Україну, оскільки саме Україна, по-перше, є частиною європейської безпеки, і вони прямо залежні від того, наскільки ми будемо ефективно протидіяти ворогу. Ну і, звичайно ж, вчиняти відповідні превентивні дії на інших театрах геополітичного протистояння. От гарний приклад, до речі, співпадіння багатьох інтересів був по Сирії. Ну чому подібну ситуацію не реалізовувати в підтримку, наприклад, тієї самої України чи в підтримку європейських прагнень, наприклад, грузин? А зараз іде, відповідно, прямо на наших очах таке російське поглинання Грузії. Тут можна знайти точки додаткового підсилення. І це не тільки, до речі, НАТО, да, про яке ми зараз так багато говоримо для України і для світу. Україна може бути підсилена за рахунок локальних союзів. Наприклад, да, пам'ятаєте, Борис Джонсон, ще коли був прем'єр-міністром Британії, пропонував відповідний міжнародний союз за участі країн Балтії, Польщі, Туреччини в тому числі. Але це може бути реалізований принцип там двох морів, да, Балтійського і Чорноморська дуга так звана. Направду це все в інтересах Європи, в тому числі буде реалізуватись не тільки заради інтересів підсилення України, конкретні, наприклад, перенаправлення бюджетних потоків Сполучених Штатів від підтримки Європи, ну від такої загальної парасольки безпекової, до, наприклад, створення близького союзу України та Польщі, які б могли стати, наприклад, транслятором, в тому числі інтересів західного світу і таким певним форпостом стримання агресії з боку Російської Федерації. Зараз значно підсилюється Туреччина в регіоні. Да? Ну, ми згадували по кейс Сирії, в тому числі. Туреччина зараз, по суті, стає таким транзитером, логістичним хабом, з'єднуючим Китай та Європу, в тому числі вона є член НАТО і має взаємовідносини з Сполученими Штатами. І точно не хоче присутності в Чорноморському регіоні Російської Федерації. Тобто, друзі, в нас є що пропонувати світу, і це також буде цікавити світ, тому що воно що? Зменшує дестабілізаційний вплив Російської Федерації. Бо тільки за рахунок Сирії, по суті, зменшений вплив на Близький Схід, на дестабілізацію на африканському континенті, і після того Трамп уже заявляє, що врегулювання російсько-української війни є питанням номер один, тому що на Близькому Сході конфлікт більш-менш масштабований та прогнозований. Ну, тобто, направду, потрібно просто продовжувати робити те, що ми робили і раніше, займати проактивну професійну позицію.